Вітаю, друзі, з вами Фелікс. В цьому відео ми будемо реагувати на контракти в кс два до одного долара, за десять доларів, за сто, двісті, тисячу, десять тисяч та навіть сто тисяч доларів. Також в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на цього агента за дві тисячі гривень. Ну і, звичайно, новий місяць, нова подяка за твою підтримку мого каналу. Ось така лотерея вже запущена в моєму телеграм-каналі, і за твою підтримку ти можеш отримати один із цих скінчиків. Бери що смачненьке, півхвилина спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Перший контракт до одного долара. На пару контрактів. Ну і сьогодні ми робимо десять отаких дішманських контрактів. Але саме головне, що вони будуть майже всі в плюс. три, два, один.
Хорошо!
Єбой.
Це дуже добре.
Далі контракт за десять доларів. О, це ті, що ми робили з Бромкітом.
Революція вісімдесят відсотків і дике полум'я двадцять відсотків.
вісім на два.
Ось такі підсумки ми отримаємо. Флотики тут до нуль дев'ять.
Круто, що тут саме Factory New був підібраний
А, як тобі бажається? Це
Тут дві
флотик.
твої контракти.
колекції. Дві колекції, то давай попробуємо зробити, напевно, з консолькою, буде більш цікавіше. Що даю тобі можливість зробити відлік.
Три, два.
Come on, Гейбан. Давай.
Так.
Ну і на колекцію чи як? Чи на ручку?
Давай трішки на ручку.
Давай. Так, чекай.
Блін, ну щось коротке, а вдруг це...
Коротке.
Може це Дігл, чуєш?
Ну це точно не АВП і точно вже не нова. Тут вже
Може, Дігл може бути.
Давай, давай колекції.
все залежить від колекції.
Ну, або воно забагалося там авік просто.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! А що це?
Ой-ой-ой! У нас тут заявочка.
А що?
Я вже знав, я вже знав, що це.
Заявочка на занос. Давай, я зриваю, я зриваю. Я просто зараз беру і взриваю.
Давай, давай.
Сюда! На!
Сюди!
Занос!
Люто, люто.
Просто прямо з завода.
Самий лютий outcome, який можна було отримати.
Дігл перший же просто.
Ну а далі контракт за тридцять баксів. А, це графіка low відсоток, десять відсотків всього.
Але якщо не буде плюсу, то відміняю предикти. Все, я пішов за водою.
Дуже цікавий контракт. Я реально залишив чат десь на хвилин п'ять.
Тільки б це був Дігл. Тільки б це був Дігл.
Дуже треба було.
Тільки б це був Дігл. Yes!
Самий лютий outcome.
Сюди!
сто плюс баксів.
Сюди на базу! На базу!
Наступний контракт за сто доларів, щоб отримати легендарніший Deagle Blaze.
Рецепт контракту хворої людини. Е...
вісімсот баксів Blaze зараз коштує вже.
Let's go.
Дуже складно.
У мене тоді бабок вже не було майже.
Колекції на базі. Що це? Train!
Три.
Ні. Я не хочу відкривати.
Я в такий tilt тоді пішов.
Просто взяв мене і повністю злив. Добрий вечір.
З Блейзом, на жаль, unlucky, а наступний контракт буде якраз на М-ку Fate або М-ку Printstream, або навіть A W P Smoke. Вартість такого контракту майже двісті доларів.
Мой пульс піднявся, капець, моє немає зараз чим заміряти.
Я реально, мене аж трусило тоді.
Сюди!
Це сейф, це сейф.
Ах. Непогано, непогано.
Невеличкий злив, там на тисячу гривень буквально.
Окей, хорошо, хорошо, все, можна видихнути. Це капець, у мене тупо руки трясуться, це, це жорстко.
Це було дуже жорстко. Ну, ось такі були у мене контракти, але самий дорогий мій контракт, який я зроблю в своєму житті, буде на найближчому стрімі на моєму Twitch каналі, вартість якого тринадцять тисяч гривень. Всі анонси будуть у мене в Телеграмі, тому в п'ятницю-суботу побачимось на Твічі. Наступний крафт буде за триста доларів.
Bro, it's combo, it's combo. Next up, we have the uh, A K forty-seven case hardened trade ups, right?
Yes, sir.
fifteen percent chance for the case hardened and one in a thousand for it to be six six one. If I hit the six six one, I might pass out on stream.
Blue Gem.
Don't worry, I give you mouth to mouth.
Хоче Blue Gem.
<laughs>
Blue Phosphor is a play skin. I would actually fucking play with this as well. So we either have...
Тоже топ.
Stickers correctly. The same team. So oh, now you have to do Vitality. So two, there's two Vitality blocks.
Aha!
Because we this one needs to be factory new.
Reacting.
Yeah, vit anything Vitality.
Wait, leave. Wait, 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 wait. Leave the Vitality for the last, because it's the best team in the world, and it's like the, the, the highest chance of actually hitting it, I feel like, no?
Oh, Gambler's Copium.
Right? Right?
Let's go Fnatic, because like
Yeah.
I like that.
they're, they're dog shit.
Are you in?
I'll, I'll tell you if I'll tell you if you're putting something wrong in.
Glock tattoo, tattoo?
Uh-oh.
There you go. Yeah, yeah.
Yep.
And then the, the five seven.
Yeah, and then phosphor. This one?
No, no,
No,
Oh, this one.
that one, that one.
no, no. Oh my god.
And then one more.
Anything Fnatic, Dima. Anything Fnatic. Just scroll uh, up, up, up. A K, A K.
Okay, this is so smart. Wow, what the fuck? Okay, fire count us down. We have five of these, so we can do one each.
Five.
Yeah, I feel it in my bones. I feel it in my bones. I feel it in my bones.
Якийсь Харден або Фосфор. Я не бачив ці відоси.
Six six one. Six six one.
Nice!
Yes!
Not bad.
Ого!
Okay.
Seven percent! Seven percent!
вісімсот баксів.
Seven percent!
Це саме дороге, що там було. Ну, не рахуючи Blue Gem.
I need to go change pants one second. Oh.
Huh?
This guy's actually lucky. What the what the frick, D?
І це саме головне, що це не юспік випав з контроля.
Dima, you're currently up one thousand dollars.
Там або фосфор
Damn.
That's right. That's right.
випадає, або юспік за двісті баксів.
Wait, how much
Наступний контракт від ютубера tech savvy, який коштує тисячу доларів. Тут у нас Cobblestone та боги та страховиська, або МК Рицарь, або МК Посейдон. Low відсоток на топ outcome, але тисяча доларів за один клік.
In a long time since the number one A K Hydroponic. We have a ten percent chance at the M four Poseidon. A ten percent Chance at the M four A one S Knight from the Cobblestone Collection.
Це жорстко.
ten percent of a Dragon Lore. This is a ludicrously expensive trade up. Please, guys, smash the like button on this video.
Він потім його хоче в Dragon Lore ще засунуть, якщо рицар випаде.
The way I'm gonna do it, I'm gonna click the button. I'm gonna close my eyes so I won't see the trade up.
Лицар. Правильно.
Then I'm gonna do a countdown and I'm gonna reveal the outcome. In five, four, three, two, one. Give me the knight! Come on, please tell me there's a knight on my screen, please.
Я не хочу це бачити теж.
I closed my eyes. Please, Gaben, bless me with a knight or a Poseidon. Revealing in three, two, one, knight!
Що там?
Yo, no, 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 that's bad, that's bad, that's bad, that's bad.
Оу.
Oh, it's not as bad as it could have been. I, oh, I got so baited. It's not as bad as it could have been, but that is absolutely terrible.
Дуже великий відсоток був.
That is such a big L.
Не самий великий, але великий.
Can't believe it.
Наступний контракт вже серйозних грошей коштує, орієнтовно чотири тисячі доларів, і це крафт Драгон Лора на десяти відсотках. Якось Евелон сумісно з Сімплом зробили цей контракт. Сюди. О, і мій відосик в рекомендаціях.
Вітаю, друзі, з вами Фелікс.
Наступний крафтик теж на Dragon Lore, але трішечки дорожчий та з двома цікавими ауткамами. Золота арабеска, яка може підсейвити цей контракт, або топовий ауткам, це звичайно буде A W P Dragon Lore.
Two, one.
Come on! Come on!
Nice! Та ну скільки можна? Скільки можна вибивати ці Dragon Lore? Я не пойму. Як же це жорстко.
That is probably the first ever completed in C S two.
Я мрію колись таке побачити. Мрію взагалі колись зробити подібний контракт. Це жорстко. О, знову відосик. І на десерт переходимо до ютубера Sparkles, який зробив легендарніший контракт, вартість якого сто тисяч доларів.
On the database, poor Cachorro. His knight would be knocked down to a number three instead of a number one. This is absolute insanity. I cannot believe that we just hit that twenty percent. It leaves one final contract remaining, and you guys know. You guys know what that contract is. No more messing about with chalices. No more messing about with mil specs, Dark Ages, P two thousand chainmails. One final step remains, which means we gotta pull this guy out of storage. Oh dear. Oh dear. Come on then, get out of there. I had already done all the math and all the calculations for most likely failing this twenty percent contract. Look, I've already got the other forty percent one all calculated, all ready to go with the correct float of the night and everything, but we don't need it. Instead, this is what the contract is going to look
Специфіка контракту в тому, що якщо він засуне десять лицарів, він отримує тільки е, другий Dragon Lore в світі, і йому треба засунути фосфор з топовим флотом, щоб отримати самий топовий, чистий АВП Dragon Lore.
like. ninety percent at a Dragon Lore with one, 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 two, three, four float. ten percent at an A W P fade with terrible float. This is crazy. Ladies and gentlemen, <laughs> if you're enjoying this journey so far, please smash that like button.
Дуже ризикує насправді.
Near enough a hundred thousand dollars is about to be raised.
Кожен, кожен цей лицар по десять тисяч доларів.
All on the line to make history. I need to check the specific float of these knights so incredibly closely.
І вартість контракту виходить сто тисяч доларів. Тобто десять драгонлорів туди засунуть треба, щоб отримати один, але перший. Перший в світі.
First night into the contract. Second night, the twenty percent we just hit and calculated perfectly into the contract. Final item into the contract. Here it is, ladies and gentlemen, the number one Dragon Lore. The contract I have spent one year or so leading up to this point. I just want to remind everyone that this was not done for financial gain.
Тупо легенда.
Whatever comes out of this contract will be at great financial loss, even if it is the outcome that we want. This isn't about money. This is about legacy. This is about legend. This is about success in the face of defeat. Being mad enough to do the thing that so many people said was not possible and proving all of them wrong.
Як він довго до цього йшов? Ну, прикиньте, він не один рік до цього йшов, щоб скрафтити кожен із тих лицарів, які він зараз покладе і спалить назавжди.
If I were to hit this, this will be my greatest gaming achievement ever. Sure, unboxing a souvenir Dragon Lore, that was amazing.
Жорстко.
Sure, unboxing the lowest float StatTrak item in the entire world with one in a billion chance, that was amazing.
Ну, сувенірку зловити це дуже жорстко.
But this, this is so much more than those. Those were events of pure luck, pure chance. This is something different. This has been a journey, a journey with struggle, failure, frustration, expense, having to stand back up so many times after getting brutally beaten down. But today, today <laughs> is the day we complete our journey and arrive at its final destination. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining me on this. <sighs> It's time.
Я не представляю, як його трусить.
It's time. ninety percent number one, Dragon Lore.
Я коли робив контракт за сім тисяч гривень, мене, ну, підтрушувало.
ten percent number one, Warp Fade.
сто тисяч доларів за один клік. Ого, у нього біцуха. Ну, то так камера, походу, робить.
Count it down with me. ten. I'm gonna have to <laughs> cover my eyes for it as well. Nine, eight, seven, six,
Скільки днів, скільки спроб, скільки грошей було витрачено.
five,
Це нереально.
four, three, two,
Буквально один клік.
one. Remember, always chase your dreams, no matter how hard they are. Let's go!
Ляп. Мінус сто тисяч доларів. Ну, це не може бути градієнт. Це не може бути градієнт. Є. Це самий чистий, найчистіший драгонлор в світі.
Yes! Let's go! Let's go!
Вартістю сто тисяч доларів. Щоб скрафтити.
I'm sorry, E T.
На продажі він буде більше.
I am so sorry. Oh my goodness, boys.
двісті триста ка. Скільки він захоче.
We have to check the flow.
Поки він буде першим в світі, він може ставити свій прайс.
We have to check it. One, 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 one. <laughs> We did it. <laughs> We did it.
Цей клік коштував сто тисяч доларів, а ти можеш зробити безкоштовний клік, поставивши вподобайку під цей відос. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.